Це чітко видно на прикладі бурштинової лихоманки. Тисячі людей щодня займаються незаконним видобутком сонячного каменю. І у нас є всі підстави вважати, що до кришування цього бізнесу причетні старші офіцери Служби безпеки України. У кишенях високих чинів спецслужби кожного дня осідає до 75 тисяч доларів. Дорогоцінне каміння нелегальними каналами перепродується в Європу та Китай. Про масштаби добування добре знають у столиці. І саме сюди, до високих державних кабінетів та депутатських приймалень, ведуть корупційні зв'язки. Влада не хоче легалізувати видобуток бурштину, бо це її годівниця, яка приносить мільярди. Тетяна Іванченко доводить, що за великі гроші в Україні можна все.
Сюжет мало не з американського бойовика, тільки замість крутих копів із великими стволами. Районний прокурор, пара помічників і знімальна група. Місце подій – Дубровицький район, Рівненщина, регіон, який прославився півроку тому бурштиновими розбірками. Посеред білого дня прямо за людськими городами миють бурштин. А тим часом у обласній раді Рівного.
Все дістало. Влада, корупція, бандитізм. Як мене в судах посилали на так і посилають.
На позачерговому засіданні розглядають бурштинові питання. Дві компанії поклали око на 35 тисяч гектарів поліської землі.
Депутати, як ви бачили, в залі за відмову.
Жодна артель не працює без міліцейської криші, без прокурорської криші. Віталій, без СБУшної криші.
Занадто великі апетити і високий дах у тих, хто тісно підсів на бурштинову голку, вірніше, жилу.
В среднем работа помпы за день или за ночь на зарплаты, на топливо, на то, это порядка 400-500 долларов. Зареченский район, то есть здесь билет будет 50 долларов. Ракитновский, тут просто шабаш полный, там начальник района до сих пор еще не назначен. Там милиция вообще может только заехать до реки, за реку приезжает только в том случае, если там кого-то убили, там зарезали, там власти нет.
Ми вперше публікуємо це ексклюзивне відео. На ньому колишній заступник начальника Рівненського обласного СБУ Олег Назарук. Надійному тилу і зв'язкам Назарука можна позаздрити. Тесть Анатолій Юхименко очолював Рівненську облдержадміністрацію за часів Януковича. Кум з лютого 2013-го – обласний ГУБОЗ. Назарук однією рукою керував борцями з корупцією, СБУшним відділом К у Рівному, потім у Житомирі. Іншою малював схеми.
Эта система еще была выстроена при мне, я ее строил. Тут В 12-м уже начинал, в 13-м полную работу. Есть общая картинка по области, смотрится, ага, действительно, они не обозначены. Отправляется туда группа, по звонку группа приезжает, их выносит. Все по-честному.
По-чесному виглядає так. Кожного вечора своїм на Viber, WhatsApp або разовий телефон приходила інформація про бронь місця. В долі була міліція, прокуратура, СБУ, депутати і столичні та львівські бандити. Тих, хто приходить копати, але мзду не платить, називають партизани. Їх відпрацьовує міліція, вбиваючи двох зайців одразу, проганяє від бурштинового корита і робить показники для звітності.
Он, пользуясь своими связями в правоохранительных органах Ровенской и Житомирской области, договаривался за места, где можно добывать янтарь. Даже это все курировалось, и он общался с сотрудниками Генеральной прокуратуры здесь, в Киеве. Ну, примерно там суммы доходили там в месяц несколько сот тысяч долларов.
23 грудня 2015 року працівники слідчого відділу СБУ провели обшук у будинку Назарука. Деталі гучної справи ми намагалися з'ясувати у самого Олега Васильовича. Зустрітися екс-гебіст категорично відмовився. Мене цікавить бурштин, ваша робота в службі і звинувачення, які вам закидають у тому, що ви кришували цей бізнес.
Я до бурштину ніякого відношення не маю. Раз. В службі я 1,5 року вже не працюю. Два. І ті звинувачення, що закидають, це є фейк.
Ось відповідь управління СБУ Житомирській області на наш запит. 23.10.2014 полковника Назарука Олега Васильовича звільнено із посади заступника начальника управління. Але керівник Житомирського СБУ забув уточнити, що Назарука звільнили з посади, але не звільнили зі служби. За нашою інформацією, він до сих пір знаходиться в розпорядженні начальства. У нас так історично склалося, що бурштинові історії мають тенденцію підвисати.
Вони їх оружие немерено, блядь. Понимаєш? І нічого вони так просто давати не будуть, блядь.
Це відео від 9 травня 2014-го. Перше пришестя народного депутата Володимира Продивуса на Полісся. Спортивні штани, камуфляж і бриті голови – тренд, який завжди в моді.
Кримінальне провадження розглядається в Сарненському районному суду Рівненської області.
Для мене було відкриттям, що там пан Продивус, наприклад, свідок, і його водії з охоронцями свідки. Ну, от якось так вийшло.
А от історія Назарука до суду так і не дійшла. 16-томну справу направили до Генпрокуратури, а там з легкої руки спустили на вотчину СБУшника Рівне. І тут починається найцікавіше. Адвокат Олега Назарука йде в міський суд. У мантії суддя і дружина екс-очільника обласної прокуратури за сумісництвом Кристина Ореховська. Зверніть увагу, дата розгляду 11 січня 2016-го. А ось книга обліку вхідної кореспонденції Рівненської облпрокуратури. Запис номер 325. Матеріали кримінального провадження в область прийшли лише 16 січня. Це означає, що суддя справу в очі не бачила. Незважаючи на це і відсутність прокурора в залі суду, Ореховська приймає тверду, як її прізвище, ухвалу. Вона скасовує рішення слідчого про оголошення підозри Олегу Назаруку.
Не моя думка, моє переконання, що не було порушення з мого боку жодної вимоги КПК.
Щодо судді порушено нами кримінальне провадження, тому що вона винесла рішення, яке в принципі суперечить нормам матеріального та процесуального права, розумієте?
Судова система корумпована, правоохоронна розвалена. Люди доведені до відчаю і тотального зубожіння. Вони не вірять більше ні владі, ні правосуддю.
У мене пенсія 1020. Ну що можна за 1020?
Демонструє пакет з таблетками. Заробляти на ліки доводиться, гроблячи здоров'я. Український парадокс. Люди копають на уже відпрацьованій держпідприємством землі. Їм дістаються об'їдки, вершки знімають інші. Братися за лопату штовхає безвихідь.
Що це заради праці, за що чого ми виживаємо в цій державі.
В області практично немає де працювати. Те, що не встигли прихватизувати, просто-напросто розкрали. Наприкінці 2015-го на Рівненщині лише офіційно зареєстровано більше 16,5 тисяч безробітних. Це 24 людини на одне місце. Основне джерело доходу – бурштин. Це боротьба із нелегальним видобутком бурштину у всій своїй красі. Трактор, якого зловив на дорозі прокурор, тягне з поля мотопомпу. Вести речові докази міліціонерам нічим.
А ти нам можеш на кузов її закинув? Я не подиву її. Ні?
Тоді в хід ідуть руки і плечі. Можна скільки завгодно міняти вивіску «міліція» на «поліція» і навпаки, але без техніки, зарплат і елементарних умов це все так і залишиться великою мильною булькою в красивій обгортці під назвою «реформа».
У нас начальник міліції, да, він був в Кльосові, начальником міліції. Да. Мені хлопці розказували, що ті, хто скупляли янтар, він кожен день брав по $100 з точки.
Кілька місяців тому міністр Аваков поставив на 4 бурштинових райони своїх нових керівників. Старих, до речі, прилаштувати теж не забули. Керівник із Рокитного тепер працює у відділі внутрішньої безпеки Рівненської області. Колишній сарненський керманич – перший заступник Костопільського ВП. Дубровицький начальник осів на посаді старшого інспектора в Березному, а Зарічненський став начальником сектору Острозького відділу поліції. Від перестановки керівництва результати янтарної епопеї не міняються.
Отут люди, які копають цю землю, так чи ні? Тут організатори, ці бригадири, які людей туди ставлять. Тут майже, скажімо так, прокладка тих, які домовляються з правоохоронними органами. Це правоохоронні органи. Вище це ті, хто не їздить туди на Полісся, але регулюють це питання і вирішують питання з цією вершиною піраміди.
Мені цікавить, от тут хто і тут хто.
Це люди, які займають великі світлі кабінети в Києві.
Територіально.
Ну, в тому числі на вулиці Грушевській.
Поламати систему на сьогоднішній день можна?
Можна. <laughs> Було би бажання.
З бажанням поки не дуже складається. Поліщукам давно потрібен закон про легалізацію бурштину, з яким ніхто не поспішає.
Рішення не прийнято. Дякую, шановні колеги.
Занадто багато бізнес-інтересів у парламенті. Доки немає закону, спокійне Полісся все більше перетворюється на Сомалі з бандитськими розбірками і мільйонним чорним кешем, де прямо з обласного управління міліції крадуть більше 100 кілограмів бурштину, продають наліво і направо зброю і вирішують конфлікти стріляниною. Всі зібрані нами факти ми передаємо до Національного антикорупційного бюро і звертаємося до генерального прокурора, очільника СБУ, міністра внутрішніх справ та президента України з проханням негайно втрутитися в ситуацію, інакше на заході України може відкритися другий фронт. Тетяна Іванченко, «Дістало».